Почали розмову довкола припинення часткової фінансової допомоги Сполучених Штатів Америки. І ну насправді до вас ось таке конкретне запитання, яке сформували ми з редакцією, про те, що в Україні є якийсь час, поки ситуація стане реально критичною. Як ви це оцінюєте?
Так, час є. До речі, ми ці питання обговорювали ще на початку каденції Трампа. Ну, до речі, ці питання ставилися і обговорювалися ще як пройшли вибори, і я безпосередньо задавав ці питання і міністру оборони. У нас була нарада у голови Верховної Ради, і в мене були такі питання щодо плану Б. Ви ж розумієте, що можуть бути проблеми і все. Тому ми про це говорили ще раніше, але те, що ми говорили вже після цього, що в нас є деякий час там по різним номенклатурам, там свій час, там якщо по 155-му у нас там є певні запаси, плюс ми вже можемо їх виготовляти і виготовляємо. Ну, 155 мм – це до трьох сімірок і до інших гармат. Там по іншим номенклатурам теж, скажімо, є на деякий час. Звичайно, критичніша ситуація, це найбільш критична, це і вони йдуть постійно, нам потрібні вони, це хімарси і це системи Петріот, які, ну, виготовляються в США. Да, вони є в країнах Європи, але вони там в обмеженій кількості, але в нас ще деякий запас є. Вони в основному, якщо ми говоримо про ракету ПАК-3, вона використовується проти балістики, тому деякий запас їх є. Щодо взагалі збиття цілей, от зараз і по Києву там летять, по Кременчугу, по Черкасам, зараз там велика кількість шахедів летить, то тут потрібно шукати інші рішення, вони мають бути знайдені в нас в Україні, і вже там певні рішення є, їх треба масштабувати. Це там спарка радар і засоби, ті самі БПЛА, які можуть збивати шахеди. І, звичайно, збивати їх треба ще на підльотах до великих міст, бо іноді, скажімо так, дуже небезпечно збивати їх безпосередньо в місті. І, ну, на жаль, вогневі групи вже гірше працюють, тому що там ворог теж підлаштовується. Тому ще раз, в нас є ще час домовитись, і, я не знаю, зробити так, щоб або Європа нам закуповувала цю зброю у Сполучених Штатів, щоб вони повністю не поставили це на стоп для всіх.